Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Листопад місяць буде у нас досить цікавим і важливим, тому що на початку місяця у нас буде новолуння, прекрасне новолуння, яке дає нам два тижні повної, такого повного росту енергії, коли можна буде іще втілювати якісь свої бажання в реальність, коли можна буде ще домовлятися, підписувати якісь контракти. А вже в кінці місяця у нас стає Меркурій ретроградним. Меркурій – це ваш покровитель, і тому він на вас буде трішки більше діяти. Меркурій, коли ретроградний, він повертає нас завжди у минуле. Він допомагає нам все щось перероблювати, дороблювати, можливо, перепідписувати якісь контракти. Не бажано купляти нічого нового, не бажано е, нічого нового починати. Можуть до вас приходити якісь ідеї, можете ходити, вибирати, підготовлюватися, але під час ретро Меркурію не потрібно е, дивитися так у якісь нові починання або якісь нові великі покупки робити, тому що вам не сподобається потім результат. Ви передумаєте і, можливо, навіть будуть якісь інші варіанти, які були набагато кращі для вас. І бажано би ще реалізовувати все якраз таки на початку цього місяця, тому що в грудні у нас Марс стає ретроградним, і до кінця року не буде у нас уже енергії для того, щоб кудись рости, ми будемо більше її для себе консервувати. В кінці місяця також у нас розвертається планета Сатурн. Сатурн в рибах, і риби якраз таки напроти вас знаходяться, хоча тут потрібно дивитися у вашій натальній карті особисто для вас, де у вас знаходиться знак зодіаку риби, в якому домі гороскопу він знаходиться. От там Сатурн – це планета консервативності, планета, яка все звужує, планета, яка дуже любить, щоб ставали відповідальними. Так? Тут, можливо, навіть люди навколо вас стали більш відповідальними, або на вас він також буде діяти. Ви для себе вистроїли якийсь графік, зараз ви, можливо, живете по графіку, так, по якомусь. І він, коли розвертається, він починає більше, от якщо він був в ретро-русі, він міг трішки стопорити, зупиняти якісь справи. І зараз, коли він піде в прямий рух, він дасть знову ж таки якийсь такий поштовх, який буде допомагати вам вирішувати всі ваші питання, всі питання пов'язані з вами особисто і пов'язані з людьми, які напроти вас. І якщо ви подивитеся ще вашу натальну карту в домі, в якому знаходиться у вас знак зодіаку Риби, там Сатурн буде е, ніби давати вам можливість програмування якогось, передбачення. І дуже важливо себе дисциплінувати от в цей період. І також в кінці місяця у нас Плутон, це планета трансформації, це планета влади, планета великих грошей, це все, що знаходиться під землею, це е, великі скупчення людей. Плутон у нас переходить у знак зодіаку Водолій уже на двадцять років. Він не буде більше повертатися назад у Козиріг, він до цього ходив, він був на осі, і він ходив вперед-назад, вперед-назад. Е, і ніби він два рази, знаєте, впродовж е, півтора-два року він так робив, він два рази заходив у Водолій і виходив з нього назад до Козерога. От тут також дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій, в якому домі, якраз його початок цього Водолія, тому що саме там у вас зараз будуть максимальні просто трансформації. Планета найсильніша, коли вона якраз перетинає от цей, так, цю, цей кордон між двома знаками, і вона одразу таки вносить е, свої корективи, одразу Плутон буде щось змінювати. Взагалі Плутон – це у нас трансформації і надзвичайно великі для всього людства, а Водолій – це знак е, мрій, це знак космосу, це знак, коли немає ніяких кордонів, хочеться е, іти сюди, е, хочеться летіти туди. І тут Плутон буде дуже сильно якраз таким неочікуваним способом змінювати ваше життя. Тому тут будьте обережні. Тепер давайте дивитися, які карти на вас чекають на листопад місяць. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш місячний, сонячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Не полінуйтеся, розрахуйте свою натальну карту. Це можна зробити безкоштовно в інтернеті. Дивіться розклади, вони будуть всі три, вони будуть доповнювати один одного. Карти, які повторюються, вони програються особисто у вас. От той, хто зараз дивиться це відео, із трьох ваших особистих так, розкладів, у всіх вони будуть різні. Карти, які повторюються, вони будуть вам конкретно програватися. Якщо ви хочете особисту консультацію, тоді звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і також я там залишу свою почту, на яку ви також можете писати. Ну і пам'ятаємо про лайки, коментарі, підписка обов'язково. Дуже багато людей мене дивляться не підписані. Мені аналітика це все показує, я це бачу. І це дуже важливо, підписка ваша важлива, тому що таким чином, чим більше людей підписується, я скоріше буду розвивати свій канал, чого мені дуже сильно би хотілося, і я все можливе для цього роблю. Так, ну що, поїхали. Карта для Діви на листопад дві тисячі двадцять четвертого. П'ятірка мечей, дорогі діви, у вас місяць буде такий, знаєте, на дні колоди у нас вісім кубків.
Випадає. П'ятірка мечей говорить про якісь конфлікти, можливо, будуть якісь непорозуміння або з вашими колегами, або, можливо, в сім'ї з вашими близькими. І по п'ятірці мечей, подивіться, тут кожен у своєму горі, кожен сам про себе тут страдає. І е, бажано би при п'ятірці мечей, взагалі, це у нас кризова карта, яка говорить про трансформацію. От треба буде щось змінювати, треба буде змінювати якісь свої погляди. Можливо, тут по п'ятірці мечей не можна буде. Знаєте, часто хочеться бути правим у всьому, і тут потрібно буде е, приймати правду інших людей також. Не тільки, знаєте, якщо ви будете стояти на своєму до останнього, то ви тут можете просто залишитися наодинці з собою, і всі решта підуть. Також не, не варто тут е, взагалі м- перекладати так якусь відповідальність на інших людей, тому що вони не будуть виконувати е, якихось е, так ваших настанов. Скоріш за все, з усіма питаннями тут розбиратися у вашому житті, розбиратися будете саме ви. Давайте дивитися, до чого ж це п'ятірка мечей, чи воно далі все буде продовжуватися. Вісім мечей. Знову мечі, дивіться, вам ніби страшно. Ви е, щось не хочете приймати. Вісім мечей – це у нас ілюзії, е, так? Це якісь такі блоки, які ми самі собі придумовуємо. Насправді їх не існує. І тут карти вам радять, що потрібно відкинути оці всі ваші переживання, потрібно е, подумати так про якийсь, <clears throat> про вашу ціль, куди ви йдете, тому що е, насправді ви тут можете все змінити, і все залежить саме від вас. Немає на вас ніяких, так, ніяких оков, і е, це можуть бути якісь нічні кошмари або якісь нічні страхи, чи вам буде страшно, допустим, е, піти і розібратися в цій якійсь ситуації, чи вам буде страшно м, піти в колективі розібратися з кимось. І ще одна карта. Потрібно свій оцей страх, його переборювати. Для Діви. Паж кубків – це карта ілюзій. Дивіться, на дні колоди у нас Верховний суд. Це кармічна ваша ситуація, яку ви мусите зараз пропрацювати, ви її мусите пройти. Паж е, кубків – це у нас про ілюзії, про які, знаєте, дивіться, отут ніби вас, е, ви боретеся з якимись такими е, ужами, і медуза тут є, ніби вас, ви думаєте, що вас щось зупиняє, насправді це дуже легко все відкинути. Е, це можуть бути також ситуації тут пов'язані з вашими дітьми. Через дітей, можливо, у вас буде щось зупинятися, чи от ні в якому випадку тут не сваріться з дітьми, тому що вони будуть стояти на своєму, ви просто зіпсуєте свої емоції, свої відносини з ними.
Так, і це буде для вас, такі будуть тяжкі для вас емоції. Можливо, ваші діти захочуть від вас трішки відсторонитися в цей період. Їх тут потрібно підтримати, тому що це у нас паж кубків, це завжди щось нове, це якась нова історія, це через емоції, це через любов, обов'язково тут потрібно діяти, але не придумовувати собі більше, ніж є насправді. Тут дуже вам, знаєте, у вас ніби іде якась, якась така вуаль на очах, і вам потрібно її позбутися, тому що, ну, от в реальному світі треба, знаєте, по <clears throat> тим паче на дні колоди карта <clears throat> Верховний суд. От в реальному світі треба думати більш конкретно, більш зняти якісь рожеві окуляри. <clears throat> Тут, до речі, хтось може вам навіювати, якась людина по переписці, або так, по пажу кубків, хтось, хто далеко від вас, або він дуже молодший за вас віком, чи розумом, чи може бути людина дуже старша, навпаки, яка, за якою потрібний догляд, так, пажи – це всі, за ким потрібен догляд, і ця людина вас може якимось чином зупиняти, ви будете мати якісь блоки. Ну, давайте ще чим це все закінчиться для Діви. Королева жезлів, ну подивіться, беріть все у свої руки, вам потрібно діяти. Або це зробите ви, або це за вас зробить якась жінка, овен, стрілець або лев. Так? І е, тут у неї дуже багато енергії, у неї є якась, знаєте, от прям конкретність, вона швидко рухається, вона швидко приймає якісь рішення, і вона знає, що вона робить. І тут потрібно вам або входити у цей такий стан, або ви зустрінете таку людину, і вона буде вам допомагати. Це може бути якась ваша е, там дружина, або ваша, е, наприклад, якась колега, ваша секретарка, е, наприклад, так, якщо ви не знаєте у себе в бізнесі, як вам потрібно поступити, то тут ця жінка, вона візьме на себе цю відповідальність. <clears throat> Так, далі. Наступна колода, карта для Діви на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так. Карта сила, подивіться. Ви зможете оцього лева ніби усмирити. Подивіться, яка карта. Для того, щоб цього лева, цю силу ви відчули всередині себе, вам потрібно всі питання вирішувати тільки через призму любові. Ніякої агресії, так, ні в якому випадку. Тут потрібно мати стержень всередині себе. Ви сильніші, ніж ви думаєте, і ви зможете досягнути своєї мети. От е, тільки потрібно йти до неї, так, правильними, от, чіткими якимись, знову ж таки, тут от, е, ем, королева жезлів, яка має чіткий план, яка знає, як потрібно рухатися. І по карті сила це взагалі у здоров'ї. Тут дуже хороші будете мати зі здоров'ям, все налагодиться, хто хворіє. Або у справах будете вирішувати саме так, як вам потрібно, але тільки у випадку, якщо ви тут е, приміняєте свою саме, е, саме любов, саме свою харизму тут потрібно буде вам відкривати. Так, і ще. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це про рух, це знову ж таки жезли, ви берете відповідальність у свої руки. Вам потрібно кудись буде або швидко поїхати, або хтось до вас, наприклад, приїде. Це може бути щось пов'язане з транспортом, чи будуть е, справи вирішуватися дуже швидко. Ви тут можете отримувати якісь новини, якісь документи, на які потрібно буде давати відповідь, е, або якісь справи, рух саме фізичний, його буде дуже багато у цьому місяці. Хтось може вам тут допомагати, таки, вирішувати оці ваші питання, так, по карті сила ви відчуєте себе сильними, ви зрозумієте, що у вас всередині є от це натхнення, так, і ви зможете швидше досягнути своїх цілей. Це може бути кудись поїздка, так, ви можете кудись собі планувати зараз у даний момент, ви можете вже на майбутнє собі планувати, або це буде неочікувана швидка поїздка. Чи хтось до вас може приїхати з якимись подарунками, з якимось таким ем, фізичним подарунком у руках. Так, і ще. Може, ви приїжджаєте в цьому місяці? Карта для Діви на листопад двадцять четвертого. Шестірка кубків. Ви повертаєтеся у ваше минуле. Подивіться, ностальгія за минулими часами. Ви можете поїхати або кудись до себе на батьківщину, у дім, в якому ви виросли. Це взагалі карта дитинства, яка показує, як добре вам було колись в дитинстві. Так? Ви можете е, зустріти когось із, знову ж таки, ретро-Меркурій. Він може дати вам колишніх, повертається. Він може дати вам якісь ситуації з минулого вашого. І тут буде така якась трішки ностальгія у вас за цим всім. Вам захочеться або туди поїхати, або зустрітися з цією людиною, або почати знову так, якісь відносини е, з колишніми. Але ну, ретро-Меркурій, він завжди він повертає колишніх, але він їх повертає на три тижні всього лише, і потім вони улітучуються, е, як завжди. Так, і е, шістка кубків – це у нас також дуже хороші відносини взагалі з дітьми можуть бути. Так? Ви можете їх налагодити, і ви можете м, навіть повернутися кудись туди, де ви, от, де ви виросли, де, де є ваші, е, можливо, якісь родичі, з якими ви раніше спілкувалися. Друзі з минулого можуть повертатися. І взагалі всі ситуації, так, ви, якщо з минулого повертаються якісь ситуації, то ви їх, в принципі, по силі швидко будете вирішувати. Так.
Карта для Діви на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так, шість жезлів. Ви на коні. Подивіться, ви переможець. Ви зможете досягнути оцим жезлом, так, у вас місяць починається якось так, знаєте, тьмяло, непонятно, якісь страхи, незрозуміння, а на середину, на кінець місяця у вас взагалі тут уже ви е, приймаєте рішення, ви щось робите конкретно своїми руками, і ви тут стаєте переможцем. Це карта тріумфатора. Взагалі по шестірці жезлів потрібно виходити на сцену, потрібно показувати себе, не бійтеся. Ви ніби, знаєте, щось заробили. От шість жезлів – це повернення після битви. І всі вам аплодують, що ви повернулися. Але битву то ви свою пройшли по цим п'ятірці мечей і по вісьмірці мечей. Ви пройшли якийсь досвід, який далі він буде, ну, як присутній у вашому житті. Тому тут ви можете сміливо уже хвастатися, так, і взагалі ви будете перемагати. Якщо тут у когось є якісь питання, так, що чи зможу я там щось здобути, або чи зможу ем, я отримати якусь нагороду, то так, звичайно, вона буде ваша. Ви будете просто найціннішим таким кадром у команді. Так, е, і почувати ви себе, до речі, будете дуже добре. Карта для Діви на листопад двадцять четвертого. Туз мечей. Ясність, прояснення, розуміння взагалі ситуації, розуміння, куди ви далі хочете рухатися. Тут, можливо, навіть буде якесь підписання документів, або вони, ну, прийдуть вам, якісь дуже важливі для вас документи. Це може бути новина неочікувана, це може бути щось пов'язане з вашим здоров'ям, це може бути якісь юридичні справи також, так, можливо, якщо у вас там щось тягнеться, то тут нарешті ви отримаєте якісь, е, якісь підтвердження, так, або бумажку, яка вам тут необхідна. Це навчання нове, е, це взагалі піклуйтеся про, про себе, про свій стан, про свій ментальний стан. Це дуже багато розмов може у вас бути. Е, Ви ніби будете виходити на контакт з іншими людьми, і у вас взагалі може все в голові прояснитися, от у вас з'явиться якийсь чіткий план, по якому ви будете далі діяти. Так, <clears throat> новина від інших людей може ще бути у вас. І остання карта для Діви на листопад двадцять четвертого. І ще раз карта сила. Ви подивіться просто на це. Коли карта повторюється, от так само потрібно дивитися у всіх трьох ваших розкладах. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. От ця карта точно у вас програється. Подивіться, видно, якийсь лев буде присутній у вашому житті в цьому місяці, або це ваш внутрішній лев. От ви зможете його проявити, ви зможете його показати. І пам'ятайте, що лев, він е, не бореться з гієнами. Лев на них звисока на всіх дивиться, тому що він знає свою цінність, він знає, що він голова прайду, він знає, що він король. Тому тут абсолютно оці ваші такі якісь непорозуміння і страждання на початку місяця, їх потрібно відкинути. Навіть не приймайте їх до себе, вам тут потрібно буде проявляти оцю свою силу. В кінці місяця ви себе будете почувати просто максимально е, позитивно і сильними. І оракул для Діви, хоча я думаю, тут уже і так все понятно. Ну, давайте ми ще витягнемо вам оракул. Така порада маленька. Карта для Діви на листопад двадцять четвертого. О, афірмація на зцілення серця. Дивіться, от це, знаєте, оце ваше серце розбите, це непорозуміння на початку місяця, воно вам зцілиться, буде хтось поруч з вами, який буде вам допомагати, і друзі, так, і чоловік тут може бути, чи ваша дружина, наприклад, якийсь близький, якась близька людина, якийсь друг може ваш бути, який буде вас підтримувати. Взагалі серце ваше всередині, оці всі переживання, вони зціляться. І ще одну хочу карту для Діви. Було тільки що на дні колоди, все, я більше не витягую, зрозуміла. Афірмація на прийняття. От треба буде вам, щоб серце своє зцілити, треба прийняти цей ураган. Не відштовхуйте його, дайте місце цій ситуації, дайте місце своєму страху, дайте місце е, оцим якимось непорозумінням. Потрібно просто це прийняти і жити далі. І не реагувати е, боляче, так, щоб вам не було боляче, не реагувати якось на це, на ці ситуації. Вам потрібно просто фокусувати свою увагу на позитив і на позитивні зміни. Чого я вам і бажаю, дорогі діви, а ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!